Як я знімала своє перше довге відео на YouTube. Прибираю і розказую вам. Якщо чесно, я навіть не розраховувала до кінця року викладати на YouTube щось окрім шортів, ну тобто просто дублювати контент з TikTok і все. Але дуже неочікувано за тиждень в мене назбиралось більше 1000 підписників на YouTube каналі. Я дуже зраділа і подумала, навіщо чекати до 26-го року, якщо можна ще почати в цьому. Я недовго думала, що мені відзняти, але довго думала, як мені це зробити. Бо для YouTube потрібен трошки інший формат, а ще більше часу на монтаж і постановку кадру. І тут я подумала, що в мене є професійна камера Canon, і я можу на неї все відзняти. Але як би я не намагалась виставити кадр без спеціального штативу саме для камери, це неможливо. Плюс потрібен ще картрідер для айфону, щоб одразу перекидати відео на телефон. В результаті я все відзняла на телефон, але до камери я обов'язково повернусь. В цьому місяці я запланувала випустити 3 відео на Ютубі, одне з яких вийде на цьому тижні. Коли саме це буде, я вам повідомлю і зроблю невеличкий анонс. А поки підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропустити інші мої відео.